Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми торкнемося теми, яка вже багато років викликає гарячі суперечки у садових товариствах та на кожній дачній ділянці. Мова піде про, здавалося б, просте, але таки цінне та водночас овіяне міфами опале листя волоського горіха, а також про його деревинні залишки, гілки, тріску та навіть товсті частини стовбура після обрізки чи видалення дерева. Чи можна і головне, як безпечно використовувати ці природні скарби у своєму городі? Адже всі ми чули про сумнозвісний юглон, ту саму природню хімічну сполуку, яку горіх використовує для захисту і яка є справжнім викликом для багатьох інших культурних рослин. І одразу скажу: так, ми можемо і повинні використовувати ці залишки, але як і в будь-якій справі, що стосується природи, тут є свої важливі, критичні нюанси, які ми обов'язково зараз розберемо, щоб ви могли отримати максимальну користь, уникнувши будь-якої шкоди. То що ж таке цей юглон? Це дивовижна речовина, що міститься у всіх частинах горіха, але особливо концентрується у молодих бруньках, оболонці плодів та листі. Саме юглон надає горіховому дереву того неповторного, насиченого та трохи терпкого аромату, який ми всі так добре знаємо. Що сильніше пахне горіхове листя чи свіжа тріска, то більша в ній концентрація цієї сполуки, і тут прихована як потенційна небезпека, так і можливість для садівника. З хімічної точки зору юглон є класичним прикладом алелопатії. Це природна здатність рослин виділяти біологічно активні речовини для пригнічення конкурентів навколо себе. Саме тому під старим, розлогим горіхом, особливо у південних регіонах, де ці дерева є справжніми гігантами, часто росте дуже мало інших рослин. У природі це механізм виживання, а для нас, господарів землі, це виклик, який треба навчитися долати. І ось тут ми підходимо до першої і, мабуть, найголовнішої хорошої новини. Юглон, ця могутня природна сполука, не є вічною. Він має чіткий термін життя у ґрунті та у компостній масі.
Юглон вивільняється повільно, крок за кроком. Тільки коли руйнуються клітини рослинного матеріалу, тобто коли листя чи деревина починають перепрівати. Це означає, що свіже листя і свіжа тріска є найбільш небезпечними. Але щойно юглон вивільняється у вологе, насичене мікроорганізмами середовище, починається магія природи. Його миттєво беруть у роботу ґрунтові бактерії та грибки, які відповідають за процеси розкладання органіки, тобто за компостування.
У наших чорноземах та навіть на менш родючих, але активних ґрунтах за умови належної вологості та аерації юглон повністю розкладається, нейтралізується і перетворюється на нешкідливі сполуки приблизно за період від 3 до 6 місяців. Це приводить нас до першого, беззаперечного і найважливішого висновку. Компост, виготовлений з горіхового листя та деревинних залишків, є абсолютно безпечним і цінним добривом. Тут не йдеться про швидкий компост, коли ми хочемо отримати готовий продукт вже за кілька тижнів. Ні. Такий компост має бути повільним. Ви повинні бути абсолютно впевнені, що з моменту активного початку розкладання і до моменту внесення готового компосту у ґрунт минуло принаймні 3 повні місяці. Візуально це означає, що листя вже втратило свою форму, стало майже однорідною темною масою, і, що найважливіше, сильний горіховий запах повністю зник або став ледь відчутним. Якщо ви переконаєтеся в цьому, то отримуєте чудовий, насичений калієм і мікроелементами компост, який ідеально підійде для підживлення будь-яких культур на вашій ділянці. Ця ж логіка стосується і деревинної тріски. Щоб безпечно використовувати її як ґрунтовий покращувач або органічне добриво, її обов'язково треба гарно перепріти. Не обов'язково чекати, доки вона повністю перетвориться на землю, але вона має почати руйнуватися, стати м'якою і знову ж таки позбутися сильного горіхового аромату. Але компостування – це не єдиний шлях використання горіхової деревини.
Багато садівників, і я особисто, використовуємо її для іншої, не менш важливої потреби, як декоративну та функціональну мульчу. І тут ми навпаки прагнемо, щоб вона не розкладалася. Як ви знаєте, горіхова деревина має світлий колір, але для декоративних цілей часто потрібен більш насичений, темний відтінок, який вигідно підкреслить пристовбурові кола під деревами чи декоративні квітники. І тут на допомогу приходить засіб, добре відомий кожному українському садівнику ще з часів наших бабусь і дідусів – залізний купорос або сульфат заліза. Це не лише фунгіцид, що захищає наші сади, але й чудовий, повністю безпечний природний барвник. Фарбування деревинної тріски розчином залізного купоросу, окрім надання їй чудового глибокого чорного кольору, має ще один дуже важливий, науково обґрунтований ефект. Залізний купорос частково зв'язується з молекулами юглону. Він не блокує його повністю, але утворює з ним стабільні сполуки, які значно знижують його здатність вивільнятися і чинити негативний вплив на рослини. Використовуючи таку чорну мульчу, ми дотримуємося двох критичних правил безпеки.
Перше, ми викладаємо її відносно тонким декоративним шаром. І друге, ми не даємо цій мульчі активно розкладатися, підтримуючи її в сухому стані, наприклад, на агроволокні. Якщо тріска не розкладається, клітини не руйнуються і юглон, навіть той, що залишився незв'язаним, залишається замкненим всередині деревини, не несучи жодної небезпеки для рослин, що ростуть поруч. Цей метод дозволяє нам отримати естетичну користь і при цьому повністю нівелювати ризик, що пов'язаний з юглоном. До речі, у багатьох з вас, мабуть, виникло запитання щодо того, звідки ж у нас береться стільки горіхової тріски, що ми її використовуємо як декоративну мульчу. Це пов'язано з необхідністю регулярного проріджування наших садів. В Україні волоський горіх, особливо деякі менш стійкі до наших зим сорти, які були популярні років 10 чи 20 тому, часто страждає від весняних заморозків.
Постійне підмерзання молодих пагонів призводить до надмірного загущення крони, через що потрібна дуже кропітка, складна обрізка. Крім того, горіхи є культурами, які без належного догляду та регулярних обробок схильні до хвороб. Вегетаційний період у них дуже довгий, тому для отримання справді чистого, високоякісного врожаю потрібна велика кількість обробок, що для багатьох невеликих господарств стає просто економічно нерентабельним. Тому багато садівників, як це роблю я, вимушені проріджувати старі, проблемні або неперспективні дерева, щоб звільнити місце для більш сучасних, стійких українських сортів. І саме ці видалені гілки ми перетворюємо на цінну сировину для мульчування, замість того, щоб просто спалювати її. Тепер давайте детальніше поговоримо про мульчування саме горіховим листям або свіжою, неперепрілою тріскою. Тут ситуація вимагає максимальної уваги. Навіть якщо ми просто викладемо горіхові залишки на ґрунт, під час їхнього природного руйнування клітини будуть відкриватися, і юглон буде поступово вивільнятися, і він обов'язково дійде до коренів рослин. Ви скажете, що багато хто з нас завжди мульчує часник на зиму саме горіховим листям, і він навесні прекрасно росте. І ви матимете рацію, але тут є два ключові моменти. По-перше, різні рослини мають різний ступінь сприйнятливості до юглону. Часник, як і цибуля та багато злакових трав, є досить толерантним до цієї сполуки. А по-друге, ми кладемо на часник сухе та пухке листя, і його шар, хоча й здається великим, насправді складається з малої органічної маси, яка містить відносно невелику кількість юглону. Для часнику цієї кількості цілком достатньо, щоб не відчути шкоди. Але ось для розсади, а також для дрібного насіння, що тільки-но проростає, навіть мінімальна концентрація юглону може бути смертельно небезпечною.
Юглон є справжнім інгібітором росту, і він здатний повністю придушити життєві сили чутливих культур, таких як томати, перець, баклажани, деякі сорти полуниці чи лохини. Для цих найбільш чутливих рослин ми повинні повністю виключити контакт з неперепрілим горіховим матеріалом. Саме тому, щоб забезпечити максимальну безпеку, ми все ж таки настійно рекомендуємо спочатку прокомпостувати листя, а вже потім вносити його у ґрунт або використовувати як мульчу. Але що робити, якщо ви випадково вже внесли велику кількість неперепрілого горіхового листя або, що ще гірше, закультивували його і тепер переживаєте за свою розсаду чи посіяне насіння? Не панікуйте. Є дуже простий, ефективний і науково обґрунтований спосіб нейтралізації юглону безпосередньо у ґрунті. Він полягає у використанні біопрепаратів. Нам потрібні живі мікроорганізми, ті самі, що допомагають у компостуванні, але внесені безпосередньо у ґрунт у великій кількості. Це можуть бути препарати, що містять корисні бактерії, а також такі широко відомі у нас мікроорганізми, як триходерма. Ці живі бактерії та грибки є справжніми помічниками садівника. Вони спеціально займаються руйнуванням і переробкою складної органіки, включно з юглоном. Якщо щедро, не шкодуючи, полити чи пролити ґрунт розчином таких біопрепаратів, ви забезпечите багаторазове збільшення кількості мікроорганізмів, які розкладають юглон. Завдяки цьому процес розкладання небезпечної речовини пришвидшується приблизно в 3 рази, і вже за дуже короткий час ваші рослини будуть у повній безпеці. Це справжній порятунок і гарантія гарного врожаю навіть у критичній ситуації. Отже, запам'ятайте головне. Горіх – це не ворог, це цінний ресурс. Ми маємо право використовувати абсолютно всі його залишки. Ключ до безпеки – це знання про юглон та розуміння його розкладання. Компостування протягом 3 місяців і більше робить його ідеальним добривом, а використання його як декоративної тріски, обробленої залізним купоросом і покладеної тонким шаром, дозволяє нам насолоджуватися його естетичною функцією. А якщо виникає проблема, то нам на допомогу завжди прийдуть наші мікробіологічні помічники.
Наша українська земля багата на життя. І якщо ми правильно допомагаємо природним процесам, вона завжди віддячить нам щедрим і екологічно чистим урожаєм. Бажаю всім вам високих, соковитих та добрих врожаїв. До побачення!